Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей.
Сьогодні стало відомо, помер народний артист України, співочий ректор і легенда вітчизняного шоу-бізнесу Михайло Поплавський. Йому раптово стало зле прямо в стінах Університету культури, де він працював до останнього дня. Він готувався до нового турне містами України, планував сценічне повернення, але серце не витримало. Фанати в шоці, студенти не стримують сліз. Людина, яка співала про юних орлів, яка перетворила ректорство на шоу, яка була героєм тисяч мемів, пішла в інший світ. Цитата зі студентського чату. Він був справжнім, веселим, трохи божевільним, але справжнім. Ніхто не уявляє наш універ без нього. Університет культури вже підтвердив сумну новину. Фанати по всій країні приносять квіти до будівлі вишу, а студентки готують особливу церемонію прощання, яку обіцяють провести у стилі Поплавського, яскраво, з піснями, але зі сльозами на очах. Прощання з легендою вже за кілька днів. Ми стежимо за ситуацією і покажемо вам усе першими. Вічна пам'ять, Михайле Михайловичу. Ви були не лише співочим ректором, а й частиною нашої поп-культури. Підписуйтесь, щоби не пропустити репортаж з церемонії прощання, і напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший кліп Поплавського.
Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!